Другий місяць Україна живе у режимі надзвичайного стану в енергетиці. Майже півроку ми і без російського газу. Останнім часом іще й без власного вугілля. Через це у напруженому режимі працюють всі наші електростанції, не виробляють достатню потужність і кількість електричної енергії.
Наша держава не працює над тим, щоб забезпечити тою електроенергією, яка є.
Ви знаєте, наскільки наше государство, наше суспільство міняє свої умови, то людина приспосаблюється до всього.
А как жить иначе, раз наступили такие времена?
Це не наша політика, це політика держави, і підвищення тарифів – це рішення Кабінету міністрів і Національної комісії регулювання електроенергетики. Але я можу сказати одне, що на сьогоднішній день населення сплачує десь, покриває сорок відсотків від собівартості електроенергії, яку воно споживає.